Всім привіт! Рада вас бачити. Я Tetiana Bykova, власниця рекрутингової агенції Bykova Recruitment Agency, кар'єрний консультант, автор курсу ай ті-рекрутинг для початківців та співавтор курсу «Технічний рекрутер». Також організатор благодійних H R Recruitment конференцій і сніданків. Друзі, сьогодні а, хочу розповісти а, про благодійну H R Recruitment конференцію, яку я організовувала в Києві на початку серпня цього року. Незважаючи на війну і цю ситуацію, яка склалась зараз, я дуже хотіла провести конференцію саме в Києві, тому що це моє улюблене місце, це місце, де я жила до війни, і я хотіла допомогти Зе Ес У і зробити таку благодійну місію, і нам це вдалося. Ми зібрали більше сімдесяти тисяч гривень на благодійній конференції. Цю суму ми розділили і задонатили знайомим спікерів на перевірені збори. Я хочу подякувати всім спікерам, всім учасникам, які долучились до цієї благодійної місії і які зробили крок до нашої перемоги. Планувала конференцію я, як завжди, місяців за шість до її початку. Я вважаю, що такого масштабу конференції потрібно організовувати заздалегідь, тому що я ретельно підбираю спікерів, я домовляюсь з ними, дуже багато спікерів приїжджали в Київ, тому що наразі зараз проживають не в Україні, і це потрібно ретельно спланувати і підготувати. Також із таких стресових ситуацій, так як бувають форс-мажори і загалом це життя, в нас було три заміни спікерів, і остання заміна трапилась за два тижні до конференції. Дякую спікерам, допомогли відразу знайти заміни, і я вирішила теж бути спікером на рекрутмент дні і розповідала про те, як я створила агенцію і про свій шлях в бізнесі. Тому за шість місяців я вже почала планувати, які спікери долучаться до конференції, планувати теми виступів і вже за три місяці активно запустила продажі.
Ми змогли долучити більше ста людей до конференції. В перший день в нас було до п'ятдесяти людей, і в другий день більше сімдесяти людей. Я дуже була вражена і не очікувала такої кількості учасників, такої підтримки. І сподіваюся, що на наступних конференціях люди теж будуть доєднуватись і підтримувати благодійну місію цієї конференції. У нас був дуже такий насичений день, як третього серпня, так і четвертого. Перший день третього серпня була ейч ар-конференція і виступали експерти, які висвітлювали теми по ейч ар. А четвертого серпня були експерти, які висвітлювали теми по рекрутменту. У нас був розпорядок дня, і я зробила такий висновок, аналізуючи організацію конференції на Кіпрі, яку я робила в двадцять третьому році, що не потрібно робити більше шести виступів, тому що люди втомлюються, люди хочуть відпочити, і коли в тебе загалом дуже багато інформації, ти потім виснажений і в тебе вже нема ресурсу для афтепаті. Тому цього разу я зробила по шість виступів спікерів кожного дня. Я уважно слідкувала за таймінгом. Кожен експерт виступав до сорока п'яти хвилин плюс п'ятнадцять хвилин на запитання. Ми вчасно вийшли на ті таймінги, які я собі запланувала. І цього року допомагала моя команда рекрутингової агенції Bykova Recruitment Agency. За це я їм дуже вдячна. Аня і Іра, велике дякую. Друзі, а зараз до нас доєднається Дар'я. Дар'я була учасником на конференції ейч ар Day, і сьогодні я хочу запитати в неї чесний відгук. Даш, привіт!
Да, привіт, Аніш.
Я хочу запитати тебе чесний відгук про ейч ар Recruitment конференцію. Скажи, будь ласка, чому ти вирішила доєднатись? Ти живеш в Одесі, ти приїхала в Київ, витратила час. Зазвичай у людини має бути така досить висока мотивація, тому що це дорога.
Да, ти ж ти знаєш, ну, взагалі про конференцію я дізналася від тебе під час проходження у тебе курсу «Ті рекрутери з нуля».
І я пам'ятаю, що це був березень місяць, вже коли я закінчувала курс, і ти мені кажеш, до речі, там буде проходити конференція, да, в серпні місяці. І я така одразу, так, думаю, так, я хочу, да, там не розуміла взагалі, ну, в мене якраз був такий період, що думала змінювати, да, роботу, куди їхати, що, і я розуміла, ну, в серпні я повинна обов'язково відвідати конференцію. А чому я захотіла поїхати на конференцію, скажу тобі так, що це довіра до тебе як до експерта, тому що, пройшовши в тебе курс, да, побачивши твій професіоналізм, твій підхід, твої взагалі знання, да, і тим, чим ти ділишся, да, я побачила там і твій нетворкінг, да, кого ти запросила е, на конференцію. Ти знаєш, одразу, коли ти мені ти запитала мене про конференцію, я одразу сказала, так, обов'язково буду.
Дякую за фідбек. Взагалі завжди цікаво послухати фідбек про корисність матеріалу. Всі приходять на конференцію за практичними кейсами, за факапами, за історіями, які потім допоможуть їм не робити якихось там помилок або зробити так, як зробили експерти та порадили.
Угу. Да, ти знаєш, ну, коли я побачила ось перелік питань, які будуть висвітлюватися на конференції, паралельно спікерів, тому що наполовину з них я вже була підписана, да, і слідкувала в соцмережах, тому було так вдвічі, да, цікавіше. Стосовно тематик, ось, да, там були сучасний там ейч ар, да, які навички необхідно розвивати, ей ай в ейч ар, це взагалі такі, да, ну, must have, мені здається, тема, яка зараз дуже, ну, актуальна і яку потрібно вивчати, розвиватись, дізнаватись про неї більше. Ну, і імплементувати також роботу, тому що вона тобі, да, економить час. З себе я багато чого взяла із собою, і коли були перерви, да, ми спілкувалися зі спікерами, там, обмінювались контактами. І що мені дуже, ну, сподобалось, що це була така, знаєш, дружня атмосфера, там, ой, там, Даша, які у вас там, да, проблеми, питання, ти розповідаєш, тобі кажуть, ой, там, тримай мій контакт, да, і потім, якщо буде якесь питання, там, пиши, там, да, телефонуй. Всі заходи, які ти організовуєш, да, я там була вже на декількох, я можу сказати, що, ну, взагалі твій підхід до організації, да, тому що ми кажемо, що ми приходимо там на конференцію отримати знання, але ми так ще поглинали ну, таку смачну їжу, тому що це було окремо таке, да, якщо ми кажемо про організаторство. Це все дуже так гарно, красиво, смачно. Я не знаю, хто так ще організовує конференції, да, якщо ми кажемо там про е, Україну, то ти, ну, взагалі перевершила навіть мої очікування.
Дякую. Мені дуже приємно почути такий фідбек, тому що за лаштунками цієї конференції і перед було дуже багато стресових ситуацій.
змін спікерів, і я дуже переймалась, як люди відреагують на заміну, тому що це життя, бувають форс-мажори. Дякую і до нових зустрічей.
Да. Да, дякую, Танюш. До нових зустрічей.
А я планую організовувати також конференцію, але вже на Кіпрі для української спільноти. Це буде на початку червня двадцять двадцять п'ятого року тут, в Пафосі. Тому е, я буду вас рада бачити, шановні спікери, якщо ви хочете виступити на благодійній конференції, у вас є цікава тема, будь ласка, напишіть мені в Директ і ми поспілкуємось. Шановні учасники, я вас вже запрошую і анонсую. Я впевнена, що конференція в Пафосі на Кіпрі буде такою ж потужною, як і була в двадцять третьому році. І, звісно, ми заплануємо афтепаті на яхті. До речі, ось вам фідбеки, які були з минулих конференцій. Тож робіть свій вибір і плануйте собі в календарик початок червня двадцять п'ятого року. Друзі, я вам дуже вдячна за підтримку мого україномовного YouTube каналу. Будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар. До речі, та людина, яка напише коментар, отримає знижку мінус десять відсотків на наступну H R Recruitment конференцію, яка буде на Кіпрі в Пафосі на початку червня двадцять двадцять п'ятого року. До зустрічі!